Кожен з нас може врятувати власне життя, просто не нехтуючи профілактичними обстеженнями та вчасно почувши свій організм. Щорічно 4 лютого відзначається Всесвітній день боротьби з раком. Аби привернути увагу до необхідності своєчасної діагностики для раннього виявлення онкологічних патологій, у Чернівцях, як і щорічно в цей день, провели інформаційно-просвітній захід «Рак виліковний». Тему продовжить моя колега.
Рання діагностика – ключ до порятунку. Щорічно 4 лютого в Міжнародний день боротьби з раком медики та громадські організації проводять важливі інформаційно-просвітні заходи. Їхня мета не просто проінформувати, а й активно залучати буковинців до усвідомленої турботи про власне здоров'я. Йдеться про важливість профілактики, регулярність медичних обстежень та своєчасну діагностику онкологічних захворювань.
Також ми знаємо про те, що з 2025 року в медичному законодавстві є зміни, і ми також сьогодні почуємо і донесемо до громади ці зміни, які відбулися. Також ми розповімо про ресурси і про можливості, нові можливості, що в нашій області, в нашому місті з'явилося з новітнього обладнання, які є можливості у людей для того, щоб обстежитися своєчасно і в повному обсязі.
Як зауважує пані Лідія, проблема онкологічних захворювань щороку стає дедалі актуальнішою. Щодня у світі виявляють десятки тисяч нових випадків. Ситуація в Україні не є винятком, тому надзвичайно важливо приділяти максимальну увагу профілактиці та ранній діагностиці.
Проблема онкологічних захворювань, вона, на жаль, вона зростає, ця проблема. І ми ще більше і більше будемо говорити про цю проблему, тому що щороку в світі виявляється щодня 50 тисяч онкохворих. Це дуже велика цифра, і ми знаємо, що в Україні вона також зростає. І ми робимо все можливе для того, щоб більше, більше інформувати людей, для того, щоб вони зрозуміли і піклувались про своє здоров'я, і самі йшли на обстеження, і це дуже важливо.
Лікарі наголошують, більшість онкологічних захворювань можна попередити або успішно вилікувати за умови раннього виявлення.
Наразі питання онкологічних захворювань є дуже актуальним. Щоденно звертаються молоді пацієнтки, в яких все життя попереду, які, на жаль, мають невиліковне захворювання. І дуже часто це захворювання на пізніх стадіях. Захворювання, які можна було попередити, вчасно звернувшись до лікаря. На даний момент доступ до лікаря є Можливим, не є важким, так як є за кордоном. Можна зателефонувати на кол-центр, записатися до лікаря, отримати повну консультацію щодо стану свого здоров'я, щодо профілактики тих чи інших захворювань. Просто потрібне розуміння самих людей про важливість піклування про своє здоров'я.
Сучасна медицина пропонує широкий спектр діагностичних можливостей. Головне – подолати байдужість до власного здоров'я. Приміром, рак шийки матки у жінок зустрічається доволі часто, каже пані Мар'яна.
Як ми відпочиваємо, який рівень стресу, чим.
А цю патологію можна попередити у 99% випадків через профілактику, вакцинацію та регулярні скринінги. Лікарка зауважує, онкологічних захворювань багато і, на жаль, чимало пацієнтів звертаються з уже запущеними формами. Причому це стосується хворих різного віку – від зовсім молодих до літніх людей.
Також це рак ендометрію, це зазвичай пацієнтки, які вже в менопаузі, це наші мами, наші бабусі, до яких ми маємо приділяти, які ми маємо більше уваги, які мають дивитися, піклуватися про себе, звертатися до лікаря. Навіть якщо жінка в менопаузі, вона повинна регулярно проходити огляд у гінеколога, ультразвукове дослідження органів малого тазу, цитологічне дослідження, мамографію, що стосується молочної залози. Тобто захворювання зустрічаються як молодшої групи пацієнтів, так і пацієнтів в менопаузі пізній.
Як зауважує лікарка, у профілактиці будь-яких захворювань велику роль у першу чергу відіграє спосіб життя.
Треба звернути увагу на те, який спосіб життя ми ведемо, як ми відпочиваємо, який рівень стресу, чим ми харчуємося, чи займаємося ми фізичними навантаженнями, наші шкідливі звички. Але це такі умовні моменти, тому що насправді є пацієнти, які ведуть здоровий спосіб життя і все рівно хворіють різними захворюваннями. Це така профілактика умовна. Але насправді скринінг, діагностика, вчасне звернення до лікаря при появі симптомів, навіть без появи симптомів. Для жінки це огляд гінеколога, огляд мамолога. Потрібен кожного року щорічно.
Здоров'я – найцінніший капітал, який ми маємо. Інформаційні просвітні заходи, як «Рак виліковний» – це не просто чергова кампанія, а реальний шанс змінити ставлення суспільства до профілактики та своєчасної діагностики. Кожен може зробити свій внесок у боротьбу з онкологічними захворюваннями, регулярно проходити обстеження, дбати про здоровий спосіб життя та бути уважним до свого організму. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.